Щодо брендінгу, да, хочу це, у нас просто часто виникає така трошки плутанина. Тут, на жаль, ну, на жаль, чи на щастя, не зрозуміло, але багато продуктів у Microsoft, вони їх там по-різному іноді там структурують. І е, вже багато років є оцей бренд Dynamics триста шістдесят п'ять. Іноді хтось приходить і каже: я хочу Dynamics на Dynamics реалізувати. І тут питання, що, що саме, який продукт обрати, бо їх там багато насправді. І якщо дивитися детальніше, то, то це от така от схемочка а, з логотипчиками, яку я зараз спробую тут пояснити. Да? Тобто дуже умовно є е, дві такі родини продуктів, які, в принципі, трошки окремо існують одна від одної. Знову, це історично пов'язано, плюс компанії іноді E R P від одного постачальника, C R M від іншого. Ось тому є Dynamics E R P, сюди відноситься один продукт, яким ми якраз займаємося, Business Central. Інший продукт, в нього немає такої прям точної назви, його, в принципі, маркують як Finance and Supply Chain Management, да? Але насправді він з таких чотирьох підпродуктів складається, да? Які теоретично можуть окремо існувати, але там на практиці частіше вони там разом купуються. Finance, Supply Chain, Commerce, Project Operations. От Business Central позиціонується Microsoft як дещо те, що якби така, знаєте, ну, система масштабуєма, яка може продаватися в, буквально там для одного користувача, бо Finance Supply Chain Management мінімум двадцять користувачів треба купити, ну, з максимальною вартістю. Да? До от приклади, ну, ви бачили наш там перелік замовників, це великі компанії на сотні, іноді на тисячі там користувачів. Тобто вона от така дуже гнучка, скажімо так. Да? А другий продукт, який ми свого часу теж їм займалися, він більш такий тяжкий з точки зору вартості, функціоналу і так далі, але він позиціонується от в такий enterprise level сегмент, особливо там для компаній, які виробництвом займаються, там дуже потужний модуль. І, і тут навіть я от теж зауважу, якщо ви побачите, плюс сім тисяч extensions на AppSource, для, ну, так, немає такої кількості цих додаткових розширень для другого продукту. От, а Business Central, він якраз славиться тим, що можна на маркетплейсі зайти як користувач і щось собі доставити, якусь додаткову функціональність, іноді там безкоштовно, іноді з якоюсь вартістю, яка просто, як знаєте, в Lego додасть певний функціонал. Ось у нас тут недавно у замовника була ідея, який хотів би там, ну, знаєте, щоб система E R P розпознавала входящі Інвойси від постачальників, щоб не вручну їх набивати, а вона їх розпізнавала, сама створювала а, цей purchase order там і так далі. І є таке рішення, яке просто достатньо там скачати, там мінімальне налаштування, і воно вже в Business Central працює з такий трошки штучним інтелектом. Ось. А тепер і, і два слова скажу все ж таки про C R M-частину, тому що іноді плутають або питають. Тобто в, до C R M відносяться три ключових додатки. Тут є ще четвертий, я про нього не згадую, там Field Service називається. Але це класичний Sales, Customer Service, це така case management система, і маркетинг для, ну, розсегментації, розсилок, е, створення там веб-сайтів, да, one-pager там і так далі. І тут, що цікаво, що от C R M Microsoft будував на платформі Dataverse, якою ж так також користуються, на якій побудований Power Platform. Да? Тобто всі Power Apps, Power Pages, Automate. Ну, B I він такий просто відноситься до Power Platform, але B I теж тут вказаний. Тобто, от чим цікавий C R M, якщо от іти взагалі в Microsoftівську історію, що ваша C R M-частина, вона буде, ну, з Power Platform така, ну, в єдиному, можна сказати, інтерфейсі, в одному середовищі. Але з E R P є конектори певні, тому що якщо впроваджується і E R P, і C R M, а, і таких кейсів теж у нас теж багато, то там, не знаю, той же контрагент, клієнт, там потенційний клієнт, він в C R M автоматично створюється картка контрагента, з яким же там фінансові розрахунки йдуть в E R P-системі. Ось, сподіваюсь, так трошечки навів різкість в цьому сенсі. Тепер хочу е, теж досить коротко пройтися, такі основні елементи про Business Central сказати. Да? Point number one, number one, да? Тобто це, знаєте, з точки зору того, що ми вважаємо певні такі відмінності цієї системи від інших. Да? Тобто, по-перше, система найбільш розповсюджена. Там вже багато разів там рахували, скільки е, ліцензійних користувачів з точки зору юросіб, от, ну, більше, точно більш ніж двісті тисяч зараз на, от на цьому Business Central, який раніше був Dynamics N A V, на ньому ще це там вже стара версія, вона з вісімнадцятого року призупинилась, і Business Central з'явився, але ще деякі компанії користуються, там поступово такий іде migration, але велика кількість. Це плюс до того, що, ну, велика кількість, велика ком'юніті, є фахівці в світі, в Україні теж зараз ця хвиля наростає. Якщо раніше ми знали всіх клієнтів і фахівців на ринку, зараз неможливо, там компанії самі часто впроваджують, з'являються фахівці і так далі. Другий, друга теза і відмінність, те, що це продукт, ну, його, напевно, я б сказав, там дуже серйозна така перевага, що це частина мікрокосмосу цього майкрософтівського. Знову ж, я знаю, що в ай ті-компаніях часто є там Google Suite, там на що ми щось, не, не всі в Microsoft сидять. Це не обов'язково, да. Але якщо у вас є він, або ви плануєте інфраструктуру там Microsoft переносити, особливо в cloud, Дуже класно починають працювати різні там оці поєднані речі, як там ви в Teams спілкуєтесь, тут же у вас закладочка з E R P-системи, можна там щось подивитися, скопіював ссылку, надіслав, в Outlook там прийшов запит від замовника, тут же можна створити йому там пропозицію, не виходячи з мейлбоксу, там і багато іншого. Ну і плюс Copilot в Business Central, як вже така частина, що в минулому році він з'явився, як штучний інтелект, який теж допомагає працювати, такий вбудований чат G P T, там з можливостями теж просто написати щось, він створить інвойси, створить звіти, там, там постійно додається, агенти вже почали з'являтися, які самі опрацьовують там від постачальників процеси, створюють їм там документи і відсилають, потім обліковують і так далі. Тобто це от в цьому ж, в цьому є така певна перевага. Тепер щодо побудови, теж, напевно, перевага з точки зору побудови архітектури системи, теж було б розуміння, як і який функціонал взагалі входить, та, в цілому систему. Тобто є базова платформа, то, що Microsoft надає при купівлі хоча б одної ліцензії, вона може бути або Essential, або Premium. Но Premium купується, в нього входить і Essential, і просто додатковий функціонал, той, якого немає в Essential. Та? Але от, ну, просто є дві ліцензії, або Essential, або Premium. Але крім них і в той функціонал, куди входить туди, да, я на наступному слайді буде, є додаткові рішення на маркетплейсі Microsoft, як я казав, сім тисяч рішень, які постійно там по сто плюс місяць додаються. А знову ж, тому що велике ком'юніті, всім цікаво, хтось створив, зареєстрував і інші користуються. А, і ви можете самі створювати, система не, можна сказати, не закрита, там ядро не можна чіпати, да, щоб у вас постійно гарне оновлення проходило, але ви можете власні якийсь функціонал, алгоритми якісь створювати, там розрахунки, друковані форми, звіти, будь-що. Тепер щодо функціоналу в цілому, да, це на одному слайді, так, ми дуже так згрубше зробили, а, входить от, ну, в стандартну поставку, скажімо, при купівлі хоча б одної ліцензії. Да. А, але, знову, як, якої, да, є <clears throat> Essential ліцензії, і <clears throat> в Essential входить фактично все, крім виробничого модулю, який, ну, для ай ті-компаній точно не потрібний, або типа функціонал ес те о, диспетчеризація сервісу робітників теж не входить. Тому достатньо оцього Essential, а в Essential входить повністю фінансовий, фінансовий модуль, який там від звичайної бухгалтерії основних засобів до там консолідації, складного трежері, баджетінга там і так далі. Входить можливості ввести велику кількість юросіб в одній базі там і так далі.
А, управління проектами, про це от якраз будемо говорити, це те, що дуже активно і в I T-компаніях використовується. А закупівлі, продажі, звітність, да? Тобто все, все тут є. Да? Тепер цікаво було питання по вартості. Я далі перейду, тому що було у вас у списку. Вартість таким чином відбувається. Да? Це <clears throat> якраз оці користувачі Essential Premium, про які я говорив, основні, і є не основний такий Team Member. Team Member, він дає, отримує доступ до інформації, може з нею працювати у вигляді там завантаження звітів, друку, там, документів, внесенню інформації, але не може створювати щось. Да? Тобто це такий на перегляд або на, на погодження. Да? От, в принципі, він для цього створений. Але якщо ви ще Microsoft Teams використовуєте, то в ньому от такий а-ля Team Member, але взагалі безкоштовний. Да? Тобто користувачі Team Member можуть мати доступ до Business Central всередині самого Teams. Це е, вартість клаудного рішення, тобто software as a service, все вже е, розгорнуто в хмарі, вам просто треба на обліковку додати ліцензію, за нею зайти по певному лінку, і в браузері все працює. Ну, Олексій буде показувати, ви це побачите, як воно виглядає. Е, вам не ключове, що ви не, не витрачаєте гроші на сервер, на серверне обладнання, софт там і так далі. Він автоматично масштабується, там є класні такий scaling працює, який навантаження розподіляє, навіть якщо це тисячі користувачів, які там запускають, не знаю, там десятки, сотні тисяч документів, звітів, обрахунків, все працює швидко. І, ну да, це про AppSource, цей marketplace, вже, в принципі, я розказав, що да, от звідси заходите, там фільтруєте, шукаєте, що вас цікавить. І наостанок два слова про, <clears throat> про локалізацію для України. Да. Тобто ми, як партнер Microsoft, маємо з ними угоду і для України, і для багатьох інших, насправді, країн. Microsoft для, має таку угоду з партнерами, які мають можливість створювати рішення для локалізації, їх вони публікуються знову на цьому AppSource, Microsoft там їх проходить валідацію. От тут є два, два extension а для Business Central: Localization, Core Accounting, V A T Management, тобто, ну, у кого немає V A T, то йому не треба, да, П Д В, але разом дають оцю повноцінну можливість вести облік такий, давайте так скажімо, ну, дуже близький, схожий з один ес. Да? У нас є додаткові ще extension и, там, знаєте, оборотки, дехто там звик бачити, от специфічний такий розріз інформації, облік по, по угодах, там, інтеграція з українськими банками. Це ще можуть бути додаткові невеличкі extension и, але це от ядрові такі а, функціонал, який от якраз, якщо говорити, як з один ес переходити в, в Business Central, то ми надаємо, і, і там же Personnel and Payroll, да, та кадри і зарплата. Тобто, в принципі, вам достатньо купити умовно там одну ліцензію з оціми extension ами, І не просто отримати функціонал, да, і там друкована форма, вона відповідає, да, там, ну, П Д В ця накладна, або там рахунок на сплату і решта акти виконаних робіт, але і, і форми звітності, але воно дається, ми даємо це разом вже з налаштуваннями, тобто рекомендований план рахунків, всі основні там найбільш там використовані налаштування по, по проводках, да, тобто облікували там закупівлю, облікували продаж, тут в залежності від того, що ви продаєте, послуга там, чи товар, чи, чи ще щось, да, формуються відповідні там проводки. Тобто, в принципі, для є такі у нас кейси зараз для відносно невеликої компанії, яка просто от, ну, купує, продає, в неї немає якихось складних там речей, одна юрособа, одна валюта, все банально просто, то це питання просто розгорнути, ну, не розгорнути, а то підключитися до системи і отримати, напевно, просто якийсь тренінг базовий, а це умовно там до кілька годин, там десять, можливо, двадцять годин, в залежності, які питання, які процеси, і все, і людина вже розуміє, як працювати, там може вести свій облік. Це якщо говорити від мінімальних якихось зусиль.